Вітаю вас, друзі! Перед вами класична камера з F P V-дрона. Ось такі габарити вона має. На фоні неї камера від Hikvision просто неймовірний монстр. Взагалом я ще достав подібну камеру з Суперкама, це ворожий Б П Л А Російської Федерації. І для масштабу поклав Mavic три. Дивіться, наскільки вона громадна. Просто неймовірна. Вона стояла на вежі, ну і, звісно, була уражена. От, виконувала бойові дії спостереження і закінчила своє існування. Ось така цікава річ. Механіка ціла, вона заснована на двигунах типу НЕМА. Це двигуни подібні, як у три де принтерах встановлені. Ось такого зразка двигуни. От. По суті, більш-менш сама механіка і електроніка ціла. Звісно, що камера вже жити не буде, але цей механізм можна оживити в якихось власних цікавих цілях. Ставте вподобайки, і ми спробуємо її красиво розібрати.